На жаль, зараз в Україні неможливо проводити угоди з купівлі-продажу власної нерухомості. Ситуація дуже непроста, я би сказав, складна. Але будемо сподіватися, що скоро все полагодять, налаштують як треба і наші реєстри знов запрацюють. Але зараз багато людей опинились в дуже незручних умовах, тому що багато людей хотіли позакривати свої питання до кінця поточного року, але доведеться переносити все на наступний рік. Тому ми всі дуже чекаємо і сподіваємось, що в самий короткий час все відновлять. Версій дуже багато. Хтось каже, це наші роблять ціленаправленно. Хтось каже, це кібератака. Я вважаю, що треба.